Не в кожного є транспорт, щоб ми могли да- навіть приїхали, приїхати в Африканівку сюди. Ми приїхали.
Ну, Дмитрій Маркович був в Гавриловській школі.
Ну, я розумію, Тетяна Івановна, ну Дмитрій Маркович не був у Пригожівській школі.
От, попікла район великий. І так у двох наших селах, найбільших двох селах.
У нас, ви знаєте, є ще порядок. Ми розуміємо, ну в нас, ви знаєте, ви кажете, найбільші села, а я за Малинівку, я там тридцять років прожила, для мене це село взагалі, я не знаю, сказка.
Да.
І я хочу теж нам, щоб увагу нам приділили і побували в Пригожівській школі, подивилися, чи стоїть її закривати, чи ні.
Та ніхто не заперечує.
Хватит. Дмитрий Маркович, у нас, значит, село одне, Африкановка.
Допомогти нам.
Угу.
Но у нас почему-то поделили. Наша улица Юбилейна, она не освещается. Выбирали Януковича, осветили все, фонари повесили. Юбилейна вообще темно. Бабушки падают с велосипедов, ездят, не выкинули. Это там три фонаря на одной улице и три на второй.
А на Нема там хоч одного фонаря.
Да, на нашому.
Можно все сделать.
У вас і у нас там двісті метрів.
Проект уже есть, проект
Що скажу, е, уличне освіщення робили ми, Дмитрій Маркович, в дві тисячі дванадцятому году за вашого сприяння.
Жалко,
Ми виділяли кошти, але ви нам допомагали проталкувати усе, тому що бюрократична ця машина. В них від одного К Т П освітлюється повністю вулиця е, Спортивна, шістдесят відсотків вулиці Миру, три відсотки вулиця Ювілейна і Садова сімдесят відсотків. тридцять три фонаря поставлено. Ну, на вулицю Ювілейну, там длинна вулиця, дійсно нужно все. У
Там
І наш, і наша вулиця двісті метрів, Тетяна, наша вулиця.
нас проекти є, але ми не вспіваємо фінансово, скажімо.
Тетяна, конець
Ми звертались до губернатора по програмі «Енергія світла». Ну, на жаль, все перенесли в першу лігу.
Угу.
Нам не виділили жодних.
Тетяна Івановна, включайте двісті метрів наша конець вулиці.
Можна, Тетяна Івановна, можна?
В деньгах це, це сто сорок сім тисяч було.
можно оставаться.
Оце ж провод, все отаким путем. Монтаж. Вони за монтаж більше беруть, ніж, скажімо, самостоимость матеріалу.
Ну, здесь мы посмотрим, здесь можем.
Ну, три фонаря на одну улицу, три на вторую с перекрестка. Все, нам больше не надо.
Ну, может, это вообще мы своими силами сделаем, если там, грубо говоря, не
Оце вони тоді від другого К Т П відходять, і Садова закриється, і Миру закриється, і Ювілейна.
Тетяна, по школьной провожу ви теж були, не одного фонаря нема.
Ну підождіть же, ви ж бачите, ось учора вертаємося ми з Ізюмської податкової вечором,
Та ну ждем, уже ждем.
Мы посмотрим, может, мы, если там, если там реально
так? От. Велика Камишеваха, одне село,
Там по
работают, может, мы свои,
а в нас є схід.
двісті-триста метрів, два кончика вулиці.
может, мы своими силами сделаем.
Ну, там небогато, там тем более
Тетяна Івановна, можна?
У вас триста метрів, двісті п'ятдесят, і у нас так само двісті.
проект уже есть. Ну.
Анна Івановна Грищенко.
Поможіть нам, у нас кладбище, лежать наші покойники, розгорожені, ходить скотина там, обгадюють, все на світі могили.
О, у нас така теж ситуація, нікому не надо.
Поможіть нам обгородити кладбище. Це найболіша тема.
Така сама ситуація, кладбище загорожене.
А нове де? А нове де кладбище?
А я знаю, хто де, де нове.
Оце ж вісімнадцять років не можемо визначитися, де нове кладбище.
Де нове? І, це, і на цьому немає. Обгородіть нам кладбище, щоб було видно було, що там скотина не ходить. Виділіть деньги, не обіднійте.
Ну ви так не разговаривайте, Анна Ивановна, в такому тоні. Грех отзываться, я ось говорила в Гаврилівській школі.
Ні, я не обзиваю, просто ідіть подивіться, як скільки скотини ходить по кладбищу.
Подивіться звіт Дмитрія Марковича за прошлый год і скільки тут зроблено по Гавриловському сільському совету.
Ми дуже раді.
Бачите?
Не одне село.
Та тут же й пригожа є, подивіться.
Ви кажете, що є село Малинівка.
І Ковалівка, і все.
Кладбище не огорожено. В школі моя дитина пішла у школу Пригожську першого класу. Від вас був представник, е, пройшов- дитина вже закінчила чотири роки, до сих пор ви ложите брусчатку, дорожку, дорожку, яка там, ну, метр на метр.
Як замовляв Олександр Федорович, ми положили дорожку, в'їзд і так далі.
Немає. Того нема, грабла нема, того нема. Це вже наболівше, це вже наболівше. Дзвонять з Харкова, не знаю, чия ініціатива. Чого ваша дитина ходить у Пригожинську? Ви ж Близнюківський район, не того району. Я гражданка України.
Ну, ви знаєте, я цим не керую.
Що це таке? Що це за дільошка? А якби моя дитина ходила у сюди, у
Я таким не керую.
Гаврилов? Да, не было.
Гаврилівську, мені б ні слова не сказали. Бо ви дітей усіх перетягуєте сюди.
Потому что Гавриловская школа
Це вже наболівше. Це вже на маєте.
Ну, я не маю до цього відношення.
У листі там все написано, як все происходить.
Яке? Яке, розкажіть?
Все маєте.
Не видумуйте.
Голосують у Барвенкова, двадцять один депутат голосують, закрить школу.
Хотя в Гавриловку тоже ходят в Харьков.
Скільки дітей? Що?
А чого ж ви на сесії ні одного слова не сказали?
Підняли все. Будемо, будемо, ось, будемо голосувати, будемо.
Так ви ж не попросили. Без права виступу, без права голосу.
Будемо. І справа виступ.
Шановні, не кричіть, будь ласка, давайте не будемо ссоритися, скандалити.